Зараз буде мотитись огляд на оцей комбайн соковитискалку. І щоб ви розуміли, наскільки я поїхавший, в мене є чайник від розетки. Це перше. Чайник, до речі, рекомендую, я його брав взагалі за тисячу гривень, а зараз він коштує по знижкам дев'ятсот. Чайничок рекомендую, вообще зашибись. Так як я сектант розетки, то є ще в мене хлібопічка від розетки. І вона чудова. Не претензій ні до чайника, ні до хлібопічки в мене немає. От. Єдина в мене претензія, що тут оця залупа, котра нижня, вона трохи люфтить. Ну і все. Сюди. От. І гівно це складається з декількох частин. Тут, коротше, є оця скляночка. Скляночка, вона мірна діжка. Я, коротше, не знаю, ця ємкість на триста п'ятдесят мілілітрів. Поки вона нова, вона виглядає непогано, а коли прийде час, вона буде стара, пошкрябана і смердюча. Ще є такий сепаратор для піни. Це просто така платформа, на котру буде стікати сік, а потім, як я розумію, буде обволакувати цю пластикову штуку і спускатися спокійно вниз. Це для того, щоб не було піни. Тримається це гімно, коротше, по цим рейкам. Отут рейки, коротше, є. І воно встає по ним. Треба, типу, на них закинути, а потім за рахунок тиску цей сепаратор буде триматись. Ну і все, він тримається. Ну і тут просто кришка є. Да. Ця фігня треба, щоб просто запихувати те, що буде запихуватись сюди. Я ще ні разу, до речі, не використовував цю фігню. Єдина в мене претензія є, типу, все зроблено доволі якісно, тільки ніжки, вони якби... Сподіваюся, що вона нікуди не полетить, коли я буду робити сік. Бо тут ніжки, вони прогумовані, а на задньому відсіку немає. Але це відсік для харчових відходів. Єдине, що мені тут не подобається, це оця крутилка, бо вона зроблена з якогось дуже дешевого пластику і відсічки тут не чіткі. Коротше, сама мерзенна річ, що тут є, хоча ти нею користуватись будеш доволі часто. А оця частина, що зашита листом нержавіючої сталі, дуже приємна. Ой. Щоб розібрати цю штуку, треба, коротше, по бокам є дві ті штучки, треба просто їх підняти і відкинути. І можна зняти цю верхню частину. Верхня частина, вона теж зроблена із прозорого пластику, і поки воно нове, воно буде дуже гарним. Але потім воно перетвориться в лайно, але іншого якби варіанту і немає для того, щоб зробити соковитискач за тисячу триста гривень. Якщо вона взагалі буде працювати за ці гроші, то це вже буде чудо. Далі тут є оця сіточка.
Вон ця сіточка. Щоб зняти взагалі, розібрати далі, щоб зняти харчовий цей відсік і цю сітку зняти, то для цього потрібно взяти носик цей спочатку вверх підняти. Носик взагалі піднімається для того, щоб сік типу тече, щоб він не стікав далі, коли ти цей контейнер зняв, то носик цей просто піднімається. Потім засовуєте сюди палець і просто піднімаєте. Вон. Сітка фіксуватися буде от такою фігнею. Кажи ж, оцією залупою буде фіксуватися вона на крутилці. Сітка вона зроблена з нержавійки, наскільки довго вона прослужить, я не знаю, і заміняємих сіток, я думаю, що вряд чи є під цю модель. А це було б доволі доречно, тому що я думаю, що зносостійкість буде доволі швидка. Але ця техніка знову-таки коштує по знижці тисяча триста гривень, так що, в принципі, одна зламається, можна іншу просто купити. Це з пластику, хотілося б, щоб це було надійно. Ну, сподіваюся, що воно буде надійно. <laughs> Але я дуже сумніваюсь. І фіксується вона, коротше, до цього мотора. Оцими пластиковими фігнями фіксується до мотора. І воно, по ідеї, з часом буде оця шайба зношуватися і перетворюватися в кашу. І також, коли ти знімаєш ось цю штуку, ось цю, то знімається автоматичне відро. Відро це для відходів. Відходів тут, я не знаю, скільки, півтора літру, здається, заявлено. Я вважаю, це занадто навіть багато для того, щоб, не знаю, цю ємкість можна буде заповнити, може, рази три, якщо це буде морква. Так що склянки ці запасу, коротше, хар- харчів, котрі можна поскидати цього сміття від рубів, від овочів, доволі багато можна запихнути. А щоб назад це все зібрати, потрібно оцю штуку, тут є паз, і тут є паз. Треба просто поставити на нього. А далі треба опустити ось цю платформу з носиком. Вона просто опускається тут. І, здається, вона фіксується. Я не пам'ятаю. А, да, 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 да. І все, і відсік з харчами він якби, вірніше з відходами, я не знаю, як це лайно, котре буде виходити з залишки від овочів, котрі не будуть соком, будуть залишатися тут, і цей відсік фіксується тоді, коли опускається цей носик. От. Далі сіточка цю, після того, як ви її помиєте, якщо її знайду, да, вон вона. Ставиться теж дуже просто, просто берете і крутите, поки воно не потрапить в мотор. Воно вже в мотор потрапило і все прекрасно. По ідеї, навіть зараз можна врубити і все буде чікі-пукі. Шуміти воно буде нормально.
Ага. Походу, тут є якийсь захисний механізм, що коли не зібрана соковичавниця, то вона не буде працювати. Буду її, коротше, збирати до тих пір, поки вона не захоче працювати. Коротше, да, там є якийсь механізм, котрий запобігає запуску соковичавниці до того, як ці фіксатори затиснуться. Це, коротше, теж плюс. І, по суті, вона вже готова, можна вичавлювати. Я не пам'ятаю, я інструкцію не читав, бо мені впадло її читати. Один режим для ягід, певно, що один сюди, другий режим це вже для моркви. Але я спробую на першому режимі, що для ягід, перемолоти, коротше, моркву. Берете цей стаканчик, носик, а він вже опущений, просто сюди фігариться. Да. І вперше в моєму житті, взагалі за всю історію людства, морква потрапить в соковичавницю від розетки. Да. Нагадую, що єдине, що мені тут не подобається, що це з лайна зроблена оця ручка. Наче на супер-пупер дешеві іграшки, котру ви викинете через десять секунд після того, як віддасте своїй дитині. Коротше, я спробую зараз в першому режимі, а потім в другому. Судячи зі звуків, моркві не пощастило, і вона тільки що зустріла свою смерть. Я, коротше, це був перший режим, а є другий режим. Зараз спробую на другому режимі перемолоти, тому що, якби, он, морква доволі велика зараз буде. І щоб воно перемололось взагалі. Якщо хтось шарить за децибели, вісімдесят п'ять децибел шумить ця фігня. Доволі комфортний шум, я б не сказав, що хочеться вийти в вікно. Ну, коротше, і так далі. Я, коротше, не розумію, який режим для твердих овочів, який для ягід, тому що що в першому, що в другому режимі воно хаває моркву дуже круто. А морква це, певно, найтвердіше взагалі з усього, що буде в цій соковичавниці потрапляти в неї буде.
Ще там такий звук, наче оця пластикова штука потрапляє на сітку, але по факту вона не потрапляє, тому що поки що шматків пластику я ніяк не бачу. Я видавив, не знаю, там три морквини і дивіться, типу, ємкість заповнена на... Скільки? <laughs> Стоп, це ідіотизм. Лицьова сторона тут, а сторона, де показується ділення, походу з іншої сторони. Де показується ємкість. А де ємкість? <laughs> Хто вкрав ємкість? Так, це ми носик піднімаємо, щоб він не стікав. Чи то я дурак? Коротше, <laughs> хтось з'їв мірні ділянки. Куди вони зникли? А, вони є, просто їх не видно. Добре, вони з лицьової сторони, але коли сік заповнений, то їх взагалі не видно. Їх видно тільки якщо при дуже хорошому освітленні потрапляти на світло. Коротше, майже не видно цих поділок. Вони внутрішньо зроблені, а не зовнішньо. Ліпше б їх зробили ззовні. А так техніка по відчуттям, ну, за свої гроші це прекрасно, бо за тисячу чотириста гривень ти можеш перемолоти сік. Воно, і воно працює. Коротше, я здивований, що воно взагалі працює. У мене є хлібопічка, чайник і оця соковичавниця, і поки що будь-яка техніка, що я в розетці купував, вона не лайно. Вона, не знаю, як на мене, цю соковичавницю вона коштує тисячу триста, а інші бренди б спокійно могли її продавати там десь за дві тисячі п'ятсот, і в них би купували. Якщо це якась тефаль була чи ще якась фігня, а якість могла бути та сама. Коротше, остання морква сюди піде. Як мені здається, що перший режим для твердих овочів, а другий для ягід. Тому що перший режим якось швидше перемолує моркву. Я зараз спробую на другому, більш слабкому режимі моркву, щоб вона цю жерла. Все. І це я ще просто не давив достатньо сильно. Коли давлю достатньо сильно, то взагалі дуже швидко хавається. І дуже зручно, тому що ти береш просто цей мірний стакан, піднімаєш, і все, якби носик піднятий. І по ідеї не буде стікати, але це ми дізнаємось. Я ще ніколи не пив сік. Коротше, будемо дегустувати сок, да, з моркви. Бо садочок це не сік, це нектар. Сподіваюся, не виригаю.
А це капець як смачно. Це дуже смачно. Офігеть. Я ще й моркву вибрав таку, що вона достатньо соковита. Я ще покажу. Став на паузу. Да? Коротше, морква ось така українська, помита, я не знаю, <laughs> яка там морква. Ну, коротше, якщо ви бачите плюс-мінус сюди йди. Ось таку моркву, то можете її використовувати для соковичавниці. Я, коротше, дуже здивований, тому що сік дуже смачний. Це з лайном по типу садочку нектару не порівняється по смаку. Бо там просто м'якоть, м'якоть це заливають водою, додають цукор і кажуть, це сік. Да? Коротше, як бачимо, не ідеально <laughs> справляється цей носик, тому що капнула одна крапля, але якби пофіг на ту краплю. <laughs> Ну, коротше, не максимально ефективно ця штука працює, але дуже добре, що носик піднімається. Як я знаю, Philips там просто перевертається носик, і то взагалі сама крута система. Зільємо. <laughs> Знову. Коротше, зливаємо в елегантну і красиву скляночку наш сік. Наші жалюгідні триста п'ятдесят мілілітрів. Але за свої гроші, це рахуйте, ви за ціну сміттєвого пакета в магазині купили цілу соковичавницю, бо за тисячу чотириста гривень я вважаю, що це чудо і всяке таке. А, і до речі, он, я злив сік і лишається позаду ще сік. Типу ти його переливаєш, воно не може через цей обмежувач перелитись до кінця. І будуть якісь залишки соку, доведеться залазити, рукою діставати цей сепаратор для пінки і потім доливати. Да. Ну, я спробую ще довилити, звісно. Бо нити багато можна, а можна ще і спробувати. Ну, коротше, пофіг. Зараз я ще яблуко перемолю і все. Ще, я думаю, з буряк перемолоти, але не знаю, наскільки сирий буряк його взагалі можна їсти. Став. Як бачите, ще певний недостаток, що яблуки не влізуть, але з іншого боку, коли ви купуєте, ви маєте самі рахувати, що не влізе. Тому треба, коротше, порізати. І все одно ці хвостики, кістки, що всередині яблука, вони можуть видавати певний сік. А як я знаю, якщо з'їсти багато кісточок від яблука, можна здохнути. Тому ліпше, я вважаю, яблуко це все одно чистити. Став на паузу. А? Коротше, я порізав. Треба з- почитати все-таки інструкцію, що перший режим, що другий, що там для ягід, що для овочів, тому що що перший, що другий врубає, воно і так, і так перемолує, взагалі все одно.
Було би добре, певно, якби реверс був, щоб вона в іншу сторону крутила, але з іншого боку там нічого застрягнути не може. Думати це круто, да. Коротше, я беру, закидую туди яблуки, скільки воно там влізе. Дольки. Дольки теж не дуже хочуть лізти. Ладно. Ну, долька трохи залізла. Туди, туди. Коротше, врубаємо і радуємось життю. Яблуко було дуже весело. Як я зрозумів, другий це для твердих, перший для ягід, тому що включив другий і крутитися стало набагато більше. А крутилося воно так довго, скоріше за все, через те, що я засунув яблуко, і я забив той канал. Я пропихував, коротше, до сітки, що розрізає яблуки. І поки я не пропихнув, то мені треба було руками протикувати оцю всю трубу, що там є. Коротше, допихуємо цю всю фігню. А, і ще я апельсин, коротше, засуну туди. Апельсин, я думаю, взагалі легко воно піде. Коротше, готово. Також піднімаємо. О, а якщо яблучний сік, так воно підійде. Якщо яблучний сік, то взагалі не стікає. Це, певно, морквяний сік має якусь таку в'язкість, що він саме до кінця скрапує. Ну, коротше, з яблучним соком немає такої проблеми, що він капати буде. Да, жалюгідно. Ще я так подумав, моркву, що з котрої вийшов сік, з неї можна чи пироги робити, чи хз. З цього відсіку, типу, достати і зробити. І після кожного використання треба мити цю соковичавницю, інакше воно все просто згниє. <laughs> По ідеї там. І ви потім будете гнилий сік пити, якщо не помиєте після використання цю соковичавницю. Ще, коротше, буде апельсиновий сік. Коротше, дорогі <laughs> приписчики мого к аналу. Ем, якби останнє, що можна тут ще перефігарювати, це ягоди. Наприклад, у вас на дачі ягоди залишаються, котрі ви викидаєте кожен рік, виноград. Ви можете його просто перемалувати в сік і випивати, щоб не викидати <laughs> не гнили ці ягоди. <laughs> Якщо ви чистите апельсини, то треба шкірку знімати, тому що шкірка теж буде виділяти з цедри сік і буде дуже мерзенно і неприємно. Да. Ще купа соку стікає, тому поки ви будете запихувати це в цей отвір, то ви теж, певно, будете заляпані.
Уявимо, коротше, що це ягоди. Можна в першому режимі буде перефігарювати. Ще бажано кісточки теж діставати, але я вважаю, що з них нічого майже не накапає, бо вони тверді. В них майже нічого немає. Ой, вони ще, по ідеї, будуть дуже сильно ляпати. Тому ліпше до самого кінця не запихувати, щоб був якийсь простір певний. Щоб можна було прикрити оцією штучкою, давилкою. І не розбризкався цей стік по всій вашій кухні. Коротше, апельсинки зникли. Там з двох апельсин у мене вийшло соку. Мірний стакан цей галімий, звісно. Десь сто мілілітрів соку. І в останній келих, коротше, фігаримо цей сік. М'якоті, до речі, в соці майже немає. Ну, коли я моркву пив. Я більше нічого ще не пив. Все. Апельсиновий сік вперше в житті. Мріяв з дитинства. <laughs> Дякую розетці. Це офігеть як смачно. Це яблучний сік. Яблучний сік вже достатньо багато там м'якоті, але він все одно дуже смачний. <laughs> Я зараз ще морквяний сік трохи фігану, саме найкрасивіший з усього хіт-параду. Коротше, всі соки дуже офігенні, соковичавницю раджу. Я думав, брати її чи не брати, може Panasonic за п'ять тисяч взяти, але це лайно справляється повністю. Ну і максимум, що треба ще показати, це контейнер для лайна, що там назбиралось. Це, певно, найцікавіше. Це те, що в кришку позабивалось тут. На смак непогано, тільки <laughs> воно як дитяче пюре якесь. Воно ще ж перемішалося лимон, яблуко і все, і тому таке. Якби я тільки моркву, тут була б морква, то було б офігенно. І в натурі цю м'якоть можна в пироги засовувати куди завгодно ще. А ось якби те, що в контейнер там назбиралось. Збирається воно, звісно, не ідеально, але доволі ефективно. Зараз я цю штуку зніму. А, треба з розетки бажано витягнути.
Опа. А на дні нічого немає. Я переживав, чи потрапить щось в мотор, але хтось подумав перед тим, як це робити. Сіточку, якщо зняти, то якби он, тут залишається все, а на моторі нічого немає, він сухий. І по контейнеру тут, ну, от стільки гімна повиходило. Я це хавати не буду, бо я не зможу це просто з'їсти. Да? Да? Ну он. Все успішно, <laughs> успішно пішло туди. Але ну так. Контейнер, коротше, працює, соковитискалка топ. Е, Розетка, дайте мені п'ять тисяч бонусів, п'ять мільйонів бонусів, я скуплю всю вашу техніку, потім буду її перепродавати на п'ятдесят відсотків дешевше, так що давайте, вигідний бізнес. Я вам весь бізнес поламаю, так що дайте мені п'ять тисяч бонусів. Або хоча б двісті на наступну покупку, бо ніде більше немає такого детального огляду, котрий зробив я на вашу соковитискалку. Я вважав, вона буде лайном, але всю техніку, що купив в розетці, може, є якісь мікронедоліки, по хлібопічці взагалі все ідеально. По... Поки що по сокочавилці все ідеально. А по чайнику тільки той надпис. Сюди. По чайнику тільки єдиний недостаток, що тут іноді теліпається ось ця металева штука. Певно, вона тут не приклеєна по периметру, просто цією ручкою придавлена. Отак от тут є лист металевий, і він просто придавлений цією ручкою. Певно, тут він не на клеї тримається, тому трошки хитається. Це майже невідчутно. А так все, техніка розетки дуже крута. Поки що. Може, вона стане лайном. Але коли знімаю відео я, вона хороша.